OmTV U A про найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані.
Друзі, всіх вітаю. У нас проект «Українська візія. Діалоги про майбутнє». І сьогодні ми спілкуємося з Сергієм Гайдаєм. Сергій являється політтехнологом, являється засновником агенції «Гайдайком», відомий блогер. Сергій багато коментує і поточну українську ситуацію, ну і періодично пише тексти про майбутнє. Саме про майбутнє України ми і плануємо поговорити, тому що коли ми не говоримо про майбутнє, коли ми його не плануємо, не проєктуємо, то часто ми отримуємо зовсім не те майбутнє, яке хотіли би. Тому, Сергій, ще раз дуже дякую, що знайшов можливість доєднатися до нас, до нашого проєкту і поговорити про те, якою майбутню Україну ми хотіли би бачити.
Сергію, вітаю, дякую за запрошення, вітаю всіх членів сео Club і всіх глядачів.
Да, Сергій, скажи, будь ласка, я би хотів розпочати з того, щоб ти трішечки поговорив, а як ти відносишся до такої категорії, як майбутнє? Як ти сприймаєш майбутнє треба планувати, програмувати, направляти, чи не обов'язково ми не впливаємо на це? От як, як ти з цією категорією живеш, майбутнє?
Ну, дивись, вже багато років, десятиліть моїми клієнтами моїх послуг є політики. На жаль, в Україні так сталося, що слово політика, політик, він асоціюється з чимось негативним. Це люди, які дориваються там до влади і будують завдяки можливостям, які вони отримують, своє особисте благополуччя. Насправді політик – це професія, дуже елітарна професія, не для всіх вона а, зрозуміла, не всі мають до, до неї хист, але політик – це людина, яка створює середовище, в якому ми живемо. І це найбільш цікава річ, яка взагалі, на мою думку, може бути діяльністю будь-якої людини – створювати середовище. І, звичайно, політик, еліта, національна, громадське суспільство, створюючи своє середовище майбутнє, так, середовище для життя, повинна завжди проєктувати майбутнє, повинна завжди думати про майбутнє, повинна його планувати. Знаєш, я чув дуже цікаву фразу, вже не, не пам'ятаю чию, що щоб майбутнє відбулося, Треба не так багато, треба просто мріяти, треба його собі придумати. Придумати це майбутнє, якщо ти його придумав, і якщо ти переконав е, в своїй мрії е, значну кількість людей, воно обов'язково буде таким, як ти придумав. З ним дуже легко, з одного боку, з іншого боку дуже важко. Бо, на жаль, дуже, ну, от ми живемо в цікаві часи, якщо ще до двадцятого сторіччя, майже все двадцяте сторіччя, основною технологією правильного життя була традиція. Що це значить? Ну, в мене були батьки, вони, скажімо так, придбали якийсь життєвий досвід. Я, як їх син, як їх нащадок, повинен був цей досвід прийняти і все, що там було корисного, застосувати. Це було дуже багато століть, до двадцятого сторіччя дуже багато століть. Чому? Тому що і батько, і син, і дід, і прадід, ну, їх життя не дуже відрізнялося. Вони жили в дуже схожому світі. А ось починаючи з кінця двадцятого століття і двадцять першого століття, це корінним чином змінилося. От на прикладі моєї сім'ї, звичайно, весь досвід моїх батьків, ну да, я їх люблю, але я взяти не можу, бо вони не жили в тому світі. У них не було інтернету, у них навіть телебачення було іншим, у них не було соціальних комунікацій. Зміни в їх світі йшли не так швидко. Навіть як за часи моєї молодості, я планував жити в одному світі, виявилося, що світ змінився докорінно. І навіть зараз, під час того, як я відчуваю, що начебто я вже дорослий, стабільна людина, визначилася своєю сферою діяльності і середовищем життя, все одно треба відчувати, як він змінюється. Дуже швидко. І традиція тут мені не допомагає, а скоріше заважає. Тому що якщо я буду традиційно дивитися в минуле, що таке традиція? Подивись в минуле, візьми, що там напрацювали, і це ж, ну, такі була народна мудрість. Ну, треба враховувати досвід поколінь. Але от чому я про свою сім'ю? У мене два сини, і різниця між ними в покоління тринадцять років. Це, це вже різні покоління. Те, що переживав старший син, молодший вже народився з гаджетом і інтернетом в голові, як я кажу.
Угу.
І це, тобто, а що тоді стає а, ефективним життям, да? От, якщо не традиція? Ну, от просто на прикладі України. Ми взагалі, я б заборонив спиратися на традиції. Чому? Тому що країна, яка виникла в дев'яносто, не так, держава, країна давно існує, держава, яка виникла в дев'яносто першому році, на жаль, таких традицій, на які треба опиратися, не створила. Бо взяли у спадок традиції радянські, взяли у спадок радянський устрій соціально-політичний, почали його пристосовувати до нових реалій. Виявився панівний клас, який зрозумів, що о, це класний устрій для нас.
І сьогодні я розумію, що побудувати нову модернову державу, яка не просто буде такою ж, як, наприклад, найбільш цивілізовані країни світу. А я, наприклад, мрію, щоб Україна стала країною, яка, як колись Сполучені Штати Америки, випередить всю цивілізацію. Чому? А тому, що коли в тебе нема традицій, а традиції так чи інакше працюють у всьому світі, а коли в тебе, у тебе нема традицій, ти можеш собі дозволити будувати про те, що тільки в тих країнах про це мріють. Але не будують, тому що, ну, знаєш, це як у батька є автомобіль, який випустили в шістдесяті роки. Він їздить, він добрий, він не сучасний, в ньому нема багато систем, він багато витрачає пального, треба його ремонтувати, дизайн класний. І ти кажеш батьку, давай купимо Теслу. Він каже, ти що, сину? Їздить же машина. Нафіга мені покупати нову машину, яка е, стільки коштує? Та ти розумієш, там в Теслі і дешевше пробіг, і є можливість повної комп'ютеризації. Це такий комп'ютер на колесах. Мені не потрібно, каже батько. Ми сьогодні молода країна, яка може собі дозволити а, зробити ривок у майбутнє, тому що більше традиція для нас не існує як ефективний спосіб. Традиція залишилася тільки в культурі. В культурі так, тому що культура так не змінюється швидко, хоча вона дуже, ну, вона може зберігати. А от як технологія життя, як державний устрій, сьогодні Україна може собі дозволити всі традиції. У нас була монархія? Не було. Британці зберігають як традицію. У нас її не було. Можна сказати, що за тридцять років ми побудували ефективний державний апарат, який працює як годинник швейцарський. Ні, не побудували. Ну, будемо чесними. Ми досі всі кажемо, треба заснувати. От останнє, я в Ютубі останнє бачив відео Павла Себастьяновича, до якого прийшов соціальний психолог в гості. Ну, я ще не дивився повністю, але заголовок. А державі не потрібні реформи. Нам потрібна нова держава. І я з цим повністю погоджуюсь. Тому, звичайно, для України планування мрії, мрії, планування майбутнього і, скажімо так, пристрасне бажання його збудувати, особливо для еліти, для громадського суспільства, для експертного середовища, для політиків, мені здається, вкрай важливо.